Всім привіт! Сьогодні у нас бюджетна потужна новинка від компанії Nvidia, а саме GTX 960. Правда, новинка 2015 року, виходить, вже й не потужна, але все-таки ще бюджетна. Я вирішив провести експеримент, чи можна зараз у 2024 році, маючи ось таку карту, або купляючи ось таку карту, користуватися нею нормально, грати на ній, працювати на ній і тому робити подібні речі. І зробимо висновки, чи є ще життя у 2024 році на GTX 960 на 4 ГБ. Мені дуже цікаво, що з цього вийде, адже карта, ну, доволі цікава була на свій час. Та й зараз вона ще, ну, багато чого може, як не як підтримка Direct 12, 4 ГБ відеопам'яті, типу, все круто. Забігаючи наперед, і так, і так зрозуміло, що, скажімо так, навіть не топова карта 2015 року зараз у 2024, ну, не зможе задовільнити усі потреби. Тому, якщо вам потрібно крутий ігровий ПК, то рекомендую вам звернутися до магазину ARTLINE. У них ви можете купити як готовий ігровий ПК, так і зробити свого кастомного. Хлопці вам всім допоможуть. Посилання на них залишу в описі під відео. Рекомендую зайти і ознайомитися. А ми повертаємось до нашої красуні і обговоримо її технічні характеристики. Давайте для початку взагалі згадаємо, що це було за часи. 2015 рік. Тоді якраз вийшов Відьмак 3. Старі відеокарти з ним вже, ну, дуже важко справлялися, плюс GTA 5 ще була на дуже великому хайпі, і всім потрібно було щось дуже круте. Перед нею була така середньобюджетна відеокарта, це була GTX 760. Ця карта вийшла набагато цікавішою за неї. Ну, глобального стрибка не було по продуктивності, але своїх там 28-30% ця карта вигравала. Які в неї були ще головні плюси? У неї дуже класно зменшили енергоспоживання, у неї це складає вже 120 Вт. Наприклад, у попередниці це було 170 Вт, ну саме у 760. І 4 ГБ відеопам'яті дозволяло доволі непогано, ну, на той час це було, скажімо так, дуже багато і задовільняло абсолютно всі потреби Full HD. Була ще така версія на 2 ГБ, на той час вона була крутою, на сьогоднішній день вам таку, ну, рекомендувати до покупки я не можу. Правда, шину її вже також тоді порізали, Nvidia ще тоді вже почала це практикувати, тільки 128 біт і незалежно від того, скільки у вас відеопам'яті, чи 2 ГБ, чи 4. Але на той час, окей, продуктивність виросла в порівнянні до 760-ї, споживання впало, температури менші, ну, все доволі чудово. І тоді люди почали реально купляти собі ось такі карти під якісь відьмаки. На них можна було пограти спокійно на середньо високі, GTA 5 вона спокійно також тягнула. Одним словом, справлялась з усім, що на той час було на ринку, і типу це, ну, доволі крута карта була на свій час. Всі нові технології вона мала, плюс дивіться, який в неї дизайн. Ну, це, звісно, відноситься тільки до версії MSI, типу там були і різні, і погані, і класні дизайни, але це ось таке вже стало класичне виконання, подивіться на цю красу. Ну, зараз, скажімо так, таку красоту ви не купите. Металічний ззаді backplate. Дивіться, які тут класні радіатори, трубки. Ну, виконання реально дуже хороше, карта відчувається дорогою. От, наприклад, моя RTX 4060, Ну, близько виконання не стоїть в порівнянні до цього. Плюс підсвітка назви логотипа MSI. Ну, дуже круте, хороше, реальне виконання. З температурами цієї карти також все чудово. І давайте ще повернемось у 2015 рік, типу, от ви купили таку карту, і було прикольно сидіти. Які ще в неї є конкуренти на сьогоднішній день? Давайте для початку поговоримо про ціни. Таку відеокарту ви можете на сьогоднішній день купити так від 1000 до 2000 гривень. Версії є як на 2 ГБ, так і на 4. Версію на 2 ГБ відразу відкидаємо. На сьогоднішній день це вже є ні про що. Тим більше, якщо за ті самі кошти можна купити 4 ГБ. Тому дивимося в сторону тільки 4 ГБ. Середня їхня ціна у районі 1500 гривень. Чи варто за таку карту дати 1500 гривень? Це питання. Сьогодні ми це вияснимо. Я пограю як нові ігри, так і ігри, які робились, ну, на той час, коли була ця відеокарта, і подивимось, що на ній можна взагалі пограти. Я на ній ще пострімлю, і я на ній ще попрацюю, типу щось монтажа і тому подібне. Я цю карту вставляю в свій ПК на тиждень і перевіримо, чи є життя на цій карті сьогодні. І чи взагалі вартує на своїх 1500 гривень. Чи краще розглянути, ну, відеокарти покрутіше. Наступним поколінням було після 960, ну, стала така глобальна, ну, скажімо так, легендарна карта GTX 1060. От вона на сьогоднішній день ще реально актуальна версія на 6 ГБ. На 3 ГБ, ну, скажімо так, малувато. А за нею вже просять від 2000 гривень. На 6 ГБ ще чуть-чуть більше. На рахунок продуктивності, то 1060 на 3 ГБ крутіше від цієї відеокарти десь так на 50-60%. Тоді Nvidia зробила реально глобальний стрибок, вона до зараз такі стрибки не робить у бюджетному сегменті. Тоді це реально був крутий стрибок, і версія на 3 ГБ стрибнула, ну, на 50-60%, це було доволі круто. На сьогоднішній день таке не роблять. І тоді реально купляли версію на 3 ГБ, адже на той момент, коли ще тільки вийшла 1060 на 3 ГБ, 3 ГБ вистачало. Тут 4 ГБ було за очі, але було ще 1060, та є на сьогоднішній день на 6 ГБ. От яку би я реально рекомендував до покупки. То вона крутіше від цієї карти десь так на 68-70%. Ця продуктивність виросла практично в два рази. Ну, але і та карта коштує в районі 3000. Ну, скажімо так, вже практично як дві цих. Але от представимо, що у вас є 1500 гривень і ви хочете от купити собі ось таку красоту собі в ПК. Тому нам нічого не залишається, крім того, щоб взяти цю відеокарту, вставити в комп і протестити її в сучасних реаліях. Думаю, вийде доволі цікаво, задач в неї буде доволі багато, і відповідно це буде не день користування, а реально тиждень. Так скажем, 7 днів хардкору на 960 на 4 ГБ. Повинно вийти доволі цікаво. На рахунок живлення ще, якщо комусь цікаво, потрібно це також врахувати. Тут йде 8-піновий конектор. Тому, якщо ви берете таку відеокарту, то обов'язково, якщо у вас немає 8-пінового конектора на блоці живлення, то краще пошукайте на 6 пін, якщо такі є. Ну, краще уточнити у продавця, скільки там йде, 6 пін чи 8 пін. Якщо нема, ну, є перехідники, є всякі там варіанти, взагалі є люди, які тільки по 6 пін сюди вставляють.
Я би краще так не робив, краще поставити нормально зразу 8-піновий конектор. І якщо блок живлення дозволяє, дозволяє, якщо ні, то краще якийсь купити перехідник і тому подібне. Ну, скажімо так, якось вийти з ситуації, тому не будемо затягувати, і так вже води достатньо налили, вставляємо це чудо до нас в ПК. Для початку давайте зайдемо в Кіберпанк, просто щоб зрозуміти, як взагалі працює ця відеокарта. Ми будемо всі тести записувати прямо з неї. Так, це у нас забере чуть продуктивності, от як бачите, у нас без запису продуктивності так виносить в районі 51 кадру, а з записом це буде так приблизно 50. Тому взагалі це не є якоюсь значною різницею. Для початку візьмемо просто Кіберпанк, щоб зрозуміти, а чи взагалі можна на такій карті пограти ось в таку гру. І знаєте що? Можна, навіть в Full HD. Звісно, нам тут потрібний FSR на продуктивності, щоб все було працювало так менше більше нормально. І тут ми можемо отримати вгорі так в районі 40-60 FPS, залежить від локації і від місця. Але це нам говорить про те, що навіть на такій старій карті можна пройти, ну, скажімо так, практично у Full HD цю таку відносно сучасну гру і навіть з комфортом. Так, графіка така собі, але все одно, блін, карта коштує 1500 і вона тягне кіберпанк. Круто. Йдемо далі, беремо Fortnite, включаємо режим рендерингу продуктивність і вмикаємо максимальне налаштування графіки у цьому режимі. І як бачимо, тут ми можемо отримати в районі 150, навіть 200 FPS. Але є такі часті, знаєте, фризи, якісь такі підвисання, що є доволі неприємним, тому ставимо лок на 120 FPS і можна навіть пограти у Fortnite при Full HD. Так, режим рендеру у нас стоїть на продуктивність, але це нам не мішає пограти з повним комфортом у 120 FPS без жодних фризів і просадок. Це є чудово на такій карті. Блін, люди, вдумайтесь, 1500 гривень. Відьмак 3, сама послідня версія, і тут ми отримуємо на мінімальних налаштуваннях графіки у Full HD десь від 40 до 60 FPS. І це нам говорить також про те, що на цій карті можна пройти і навіть якусь таку гру. Так, в принципі, можна і сказати, що ця відеокарта і планувалась під Відьмака, але давайте повернемось у 2015 рік. Тоді нормально Відьмака у Full HD ну тягнули одиниці карт, ну і 960 не було в їх списку. А от на низьких налаштуваннях графіки, так, ця карта з ним справляється навіть зараз. Ось так чудово. До речі, зверніть увагу на температури 50-60 градусів, іноді 60 з копійками. Але карті вже 9 років практично і такі температури. Це нам, в принципі, ні про що не говорить, адже тут все залежить від виконання і від стану карти, особливо в такому, ну, скажімо так, похилому віці. Але якщо ви візьмете щось похоже, у вас будуть похожі показники, тоді я вас вітаю, ви щасливчик, ви взяли реально хорошу карту за такі гроші, особливо якщо вона у вас в районі коштує десь так 1200-1500 гривень. Давайте ще спробуємо помонтувати на цій карті. От в мене є проект 4К 30 FPS, два шари кольору корекції. І як бачите, в реальному часі воно навіть рендериться нормально, типу можна спокійно монтувати якісь такі простесенькі проекти. Тому якщо вам потрібна відеокарта, щоб зрозуміти, чи ви хочете чимось таким займатися чи ні, це буде хороший варіант на початок, особливо за такі гроші. А далі вже як виросте у вас скіл, то відповідно ви можете вже тоді поміняти карту. Звісно, для якихось важких проектів ця відеокарта, ну скажімо так, м'яко кажучи, не підійде. Але для чогось ось такого простесенького з легкістю. І давайте ще пострімимо на ній. А чому б і ні? Зараз перед вами запис мого стріма. Якість YouTube, правда, тут так нормально пережав. Я його стрімив у 2К. Звісно, все було основне у Full HD, настроєчки КС-очки були на мінімалочках.
І, як бачите, тут можна отримати більше 100 FPS. Я ставив вертикалочку на 60 і стрімилось неймовірно. От ми з хлопцями це все робили, хлопці перевіряли, типу, чи все нормально працює. І всі казали, так, це можна дивитись, так, це комфортно. І мені гралось абсолютно комфортно. Тому, якщо у вас є ось такі задачі, то Nvidia вам з цим допоможе. І як бачите, ні запис екрану, ні от стрім аж так цю сильну відеокарту не навантажує. Так, звісно, воно з'їдає там частину продуктивності, але це не мішає робити це з комфортно у якихось таких нескладних іграх. Звісно, якщо ви захочете пострімити кіберпанк, ця карточка загнеться. Але все одно це можна буде зробити в якомусь HD, ну, скажімо так, стрім для мазохістів. Але для якихось простеньких ігор на початок, ну, карта буде чудовою. Ну що, які висновки можна зробити? Скажу вам так, якщо у вас є тільки 1500 гривень, то реально таку карту ще можна купити. Є ще варіант взяти RX 470 на 4 ГБ. Якщо пощастить, то ще навіть може взяти 570 на 4 ГБ. Ті карти будуть навіть трохи поцікавіше, потрібно тільки їх знайти живими. Ці карти, скажімо так, ще в майнінгу не побували, але у них вік, ну, вік бере своє, як не крути. Ось ця відеокарта у мене це є доволі живий екземпляр, тому з нею у мене проблем не було ніяких. Як вам пощастить, ну, це тільки на свій страх і ризик. Якщо бюджет обмежений і хочеться саме Nvidia, і у вас там реально тільки 1500 гривень, якусь брати GTX 660, 760, ну, вже немає ніякого сенсу. Там і споживання велике, і, скажімо так, <clears throat> продуктивності як такої вже нема. Ця відеокарта вже, ну все, вона вже своє віджила. Але якщо такий бюджет дуже обмежений, на ній ще можна реально нормально виживати. Ви зможете пограти багато чого на супермінімалочках, навіть у Full HD. Тому, якщо потрібна відеокарта на пересидіти або якусь не дуже дорогу збірочку для себе, красоту ось таку зробити, то можна навіть узяти. Реально, якщо ви знайдете її за 1500, а в ідеалі за якусь 1200, тоді така карта має сенс. І якби я збирав собі ПК, напевно, навіть взяв би собі. От реально, от я коли стрімив на цій відеокарті, не було ж з нею жодних проблем. Я вам скажу, як я стрімив. Я стрімив з нею на i5 7400, у якого тільки 4 ядра, 4 потоки. І, розумієте, я стрімив Full HD, основне полотно було Full HD, воно конвертувалось у 2К, у 2К це виводилося на YouTube у 60 FPS. Counter-Strike, середнє там налаштування графіки, середні мінімалки я тестив по-різному. І ця карта з цим справлялась. Я на ній міг грати, я з нею міг напряму стрімити. Ну, реально, ця карточка ще може для якоїсь початкової професійної діяльності підійти. Якщо ви хочете, знаєте, чимось зайнятися таким творчим, ну, за 1200-1500, Так. Це ще гідно. Ну давайте будьмо реалістами. На сьогоднішній день SSD-шка саташна на 500 ГБ коштує так само, як ця відеокарта. Але то SSD-шка, оце реально річ, яка може вам реально ще послужити, і на ній ще можна щось попробувати. Ви можете взяти собі таку відеокарту, посидіти на ній, попробувати, якщо ви хочете займатися чимось творчим чи просто пограти, і зрозуміти, чи варто вам щось вже купляти в майбутньому щось прикольніше, чи ні. На деякий час карта хороша, а після неї ви вже можете собі взяти щось крутіше, типу 1660 Ti, 1660 Super на 6 ГБ. Якщо гроші маєте там 2060, 3060, 4060, хороші реально карти. Якщо ви ще не знаєте, що у вас з того всього вийде, а хочете тільки спробувати, беремо. В ідеалі взяти, звісно, якщо гроші дозволяють, 1060 на 6 ГБ, точніше навіть в ідеалі 1660 Super, ну вона коштує в районі 5000, то може чуть-чуть дешевше знайдете. Тої відеокарточки вже ось так за очі вистачає. Але, ну блін, погодьмося, це більше як в 3 рази за цю. Якщо бюджет максимально обмежений, можемо брати. Тому ось такі висновки. А якщо ви не знаєте, яку відеокарту вибрати, залітайте до нас в телеграм, посилання на нього буде в описі. Там завжди є сповіщення про стріми, там завжди можна задати питання в коментарях. Я постараюсь на нього відповісти. Тому не гайте час, залітайте в опис під відео, відкривайте посилання з телеграмом і підписуйтесь. А вам я дякую за перегляд, не забувайте поставити вподобайку і підписатися на канал. На все добре. Щасливо!